22 дерева, 22 душі людей, життя яких обірвала одна російська ракета. Поблизу річкового вокзалу тривають роботи над створенням скверу пам'яті по загиблим від ракетного удару по торгівельному центру «Амстор». Сьогодні нову зелену зону упорядковували бригади комунального підприємства «Благоустрій Кременчука».
На даний момент тут залучено близько 20 працівників підприємства КП «Благоустрій Кременчука», також спецтехніка. Ці роботи проводяться з нуля, повністю з нуля. Це була непідготовлена ділянка, ну, зелена зона, можна так сказати. Це досить великий об'єм роботи, який вже провівся і ще буде проводитися. Ми спішимо як можна скоріше запустити сквер.
Цей сквер створено за ініціативи Кременчуцької міської ради за підтримки компанії «Комфі». Наразі електрики міськсвітла встановили стовпи з ліхтарями. Фахівці благоустрою Кременчука проклали водопровід для влаштування автоматичного поливу. Також закінчуються роботи з укладання тротуарної плитки.
Ми вибрали кразів 7 каміння і іншого будівельного сміття, завозимо землю, перемішану із добривами, і готуємося до укладки рулонного газону.
Символом цього скверу стали дерева – 10 чоловічих та 12 жіночих. Квітучі сакури та яблуні та мужні клени нагадуватимуть кременчужанам про той страшний чорний день, який забрав життя звичайних мирних людей, рідних і близьких.
Сакури цвітуть в один час, яблуні зацвітають десь через 2-3 тижні після них. Клени взагалі красиві від самого свого народження своїми темним листям. Ну, сакура, вона якби така миттєва краса, вона відцвіла і все просто листя. А от яблуня, плюс ще розвиваються декоративні плоди, і вони до самої зими.
Також озеленювачі проводили і планові роботи, аби паркові зони Кременчука виглядали охайними та доглянутими.
Вирізали порослі, плюс санітарні обрізки тополь, які знаходяться на березі Дніпра, щоб був гарний краєвид відкрився. Це не до дня, якби пам'яті, а в нас є графіки покосу. Відповідно цьому графіку тут іде покіс сьогодні. Воно коситься аж до Нептуна. Все це наша територія на обслуговуванні і плюс частина парку Слави.
Нагадаємо, за тиждень, 27 червня, роковини жахливого теракту проти людяності, скоєного Росією у Кременчуці. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.